Вітаю, шановні глядачі. Давайте поговоримо про те, як кремль знову відчув сили, знову відчув слабкість Заходу, і як парадигма сьогоднішньої адміністрації Білого дому руйнує справді можливість до миру. Є ситуація, коли одна сторона абсолютно не розуміє іншу, і тут не в сенсі донесення думок іде мова, це про розуміння мотивів, вміння зчитувати візаві, його мотивацію, його справжні дії поза тим, що він говорить, чути між строк. Це дуже корисне вміння. І, здавалось би, бізнесмени мають мати такий хист, таку можливість розуміти, що не все, що тобі вливається в вуші, цьому можна вірити. Бо разом з тим не все в світі залежить від грошей, особливо якщо ми говоримо про геополітичні інтереси. Але це, звісно, не про Трампа і його команди, в основному його команди. Особливо та команда, яка з ним сформувалась в Нью-Йорку в ріелторському бізнесі. Вони думають, що Кремль можна завалити баблом і дарунками, але в Кремлі так не думають. Але знають, що вони так хочуть зробити, що вони в це вірять, і грають на цьому активно. Зараз ми поговоримо про матрьошку, як по нею водять по Фредовичу, по обличчю Фредовича. Усі ми пам'ятаємо вибори 24-го року. Тоді Трамп зробив обіцянку завершити війну за 24 години. Це щонайменше 53 рази під час передвиборчої кампанії він таке говорив, я нагадаю. Прямо зі шкури ліз Дональд Фредович, розповідаючи, що він найкращий пісмейкер, коли-небудь народжений на планеті. Але що ми отримали? Фред Владимир розвів лашка на марнославство. Потім стався скандал в Білому домі. Це ми всі, звісно, пам'ятаємо. Спочатку був Кіт Келлог, набагато адекватніший чоловік, але він не добився якихось домовленостей. Тепер сіяє зірочка рішала Стіва Віткофа. Ну, а зараз його може посунути Джаред Кушнер. Хоча з багатьох зараз джерел, що ми чуємо, начебто це краще, ніж Віткоф. Ну, принаймні поки що. Хоч би людина так тупо не дивиться в ротик кремлівського мудака. Але далеко не факт. До речі, крім Келлога та Рубіо, що Кушнер, що Трамп, що Віткоф – це просто бізнесмени, які вірять, що якщо заробляти разом гроші, то проблеми не має бути. Вони думають філософію матеріальних цінностей. Америка і так імперія, по суті. Імперія, яка є центром світу у військовому, економічному та політичному рівнях.
Регіональним лідером американці були ще з 19 століття. Їм важко уявити філософію людей, які бажають встановити або відновити імперію. Вони не розуміють, що є люди, які так мають багатство, що їм вони не важливі. А от історична пам'ять так. Кремлівський мудак – це спадщина всіх імперських проєктів. Він любить історію, бо хоче вписати себе поряд з Пьотром і Сталіним. Гроші скороминущі, а от імперія – ні. Цього Трамп не може зрозуміти. Віткофф вже 6 разів був у Кремлі. Його годують постійними планами, обіцянками. Разок Трамп психанув, ввів санкції, пригрозив дати Україні томагавки. Що робить Кремль? Правильно. Відправив емісара до Віткоффа з нібито мирним планом, обіцянками billions and billions. Тобто Трамп в мирі його цікавить не тільки марнославство, а й банальне бажання наживи. І Кремль чудово це розуміє. Він грає на Трампові, як на балалайці. Зараз, до речі, вже інформація прийшла, що Лукойл, його заправки в Сполучених Штатах до 26-го року, до квітня 26-го року санкції будуть відтерміновані, щоб вони там могли щось з ними зробити, ще щось. Такий жест другу Владіміру. Віткофф теж допомагає Кремлю. Не знаємо, чи це корисний ідіот, чи вже людина, яка завербована. Ми не розуміємо, що відбувається. Ну, скоріше за все, корисний ідіот, який хоче billions and billions. Після переговорів у Флориді з Дмитрієвим з'явився 28-пунктовий мирний план, який є нічим іншим, як планом капітуляції. Ті самі умови, просто в новому соусі. По суті, той самий Стамбул. І Трамп знову потік, знову почались заклики підписати до Дня подяки, але завдяки Рубіо це трохи згладилося. Взяли до уваги наші пропозиції. Тут свою роль зіграла європейська дипломатія. Однак будь-яка угода, яка є прийнятною для України, буде відхилена Московією, що було доведено у вівторок у Москві. Найгірше те, що Віткофф і Кушнер не захотіли говорити про те, що вони говорили. Москва заявила про те, що ми домовилися з американцями не розповсюджуватися з приводу самих суть переговорів. Що вони там наговорили, які домовленості ведуть, ми не розуміємо. Це, до речі, вже до американського суспільства, його здатності пручатися авторитарним замашкам. Ну, зараз поки що ще з цим такі проблеми, ну, вони чекають електорального механізму, для цього їх можна зрозуміти. Як висновок цього всього, Кремль вважає Захід абсолютно слабким. Америкою правлять несистемні, емоційні, меркантильні люди, навіть якщо через рік виграють демократи, це мало що змінить. Кремлівський мудак почне розігрувати карту, що це Україна винна. І, звісно, буде сподіватися на внутрішньополітичний двіж і конфлікт. Кремль вважає, що доб'ється капітуляції України в будь-якому варіанті. США тут може як і допомогти тиском на Київ, так і просто не заважати.
Тому Америку треба просто враховувати і працювати з нею відповідним чином. І все буде для Кремля добре, так вважають в Кремлі. І частково це виправдовується, але лише частково. Дональд Фредович став еталонним прикладом доктрини Громика. Цей совєтський дипломат вважав, що треба вимагати все по максимуму і не соромитися у запитах, вимагати те, що ніколи не належало. Пропонувалося висувати ультиматуми, погрожувати війною, не шкодувати загроз, а як вихід пропонувати переговори з огляду на те, що на Заході завжди знайдуться люди, які на це клюнуть. Рекомендувалося, розпочавши переговори, не поступатися ні на крок, оскільки вони самі запропонують частину вимог, але і тоді не погоджуватися, а витискати більше. І Трамп ведеться на це все. Совітська школа дипломатії просто грає американських ділків. Ви спитаєте, а чи боїться Кремль Європу? Тут слід згадати збитого льотчика Шольца. Шольц зателефонував Путіну 15 листопада 2024 року. Перша розмова з грудня 22-го. Засудив агресію, вимагав виведення військ, Путін повторив стандартні вимоги. Чи зробила щось Німеччина опісля? Ні, нічого. Кремль бачить Європу ще слабкішою, деіндустріалізованою, роз'єднаною, аби допомогти Україні. Вони 140 мільярдів забрати з Бельгії нормально не можуть. А московити просто постукали кулачком по столі, аби бельгійці пручалися як вужі проти ініціативи щодо повернення Україні активів московських, які заморожені у них. Звісно, що ми можемо помилятися, але навряд чи Урсула фон дер Ляєн прогне в повній мірі Бельгію, Угорщину, Словаччину та ще ряд країн в цьому напрямку. Буде інший механізм, скоріше за все, задіяний. Не хвилюйтесь, Україну підтримують, але дуже важко. Ну, є ще там, правда, інструмент, який допоможе все ж таки Бельгії ці гроші використати в тій чи іншій мірі. Але будемо дивитися. Тому Кремль не боїться прямим текстом погрожувати ЄС. По суті, говорити про те, що ми можемо окупувати навіть Європу, що ми готові нашу армію це зробити. До речі, повне відео на нашому телеграм-каналі з бельгійським нікчемою теж є, подивіться посилання в описі. Верховний мудак не побачив у Трампі загрозу, він побачив можливість. Перемога Трампа означала, Захід втомився і готовий до поступок. Для Кремля, так Кремль це зчитував. Трамп – це такий собі обман, як і позування Макрона. Кремль вважає, що він виграє війну. Системні проблеми почали все більше і більше сковувати українців. Чому йти на компроміси, якщо все йде за планом? Можна скільки хочеш московських Рекрутерів слати на м'ясо і все нормально. Вимоги Кремля – це не стартова позиція для торгів, це ультиматум. Він вимагає території, які Мордор не контролює. Запоріжжя з 700-тисячним населенням має бути віддане просто так. І зараз на фоні нікчемності Заходу кремлівський мудак згадує вже про Новоросію. Тобто слабкий Захід лише підтрунює більше вимог Путіну запропоновувати. Почне інші згадувати геополітичні проєкти. Він відчуває силу. Час ніби на його стороні. Додайте їх презирство до демократії. Це майже месіанське відчуття перемоги. Воно точно має обґрунтування, коли Захід такий слабкий. Кремль – це колос на глиняних ногах, його економіці важко, податки вони підняли не з хорошого життя. Але вони щиро переконані, що Україна посипеться швидше, ніж вони, тому що посипеться Захід. Бо союзники Кремля – це режими з десятиліттями в ізоляції, а наші союзники – це демократії, які швидше пересваряться між собою, ніж видавлять з себе якусь рішучість. Всі ми от жартували з історії про Полтавську битву, які втирали Кушнеру і Віткофу. Але в цій маразматичній лекції історії є одна істина. Цар Петр поклав купу московитів, аби виграти війну, яку сам і почав. Як його пам'ятає історія? Ваньки стерпіли тоді, стерплять і зараз. Так думає Путін. На щастя, ми не в 1918 році. Не все залежить від волі зовнішньополітичних акторів. Питання, чи зможемо ми змінитися і стати ефективнішими. Сили оборони мають великий потенціал. Треба працювати всередині країни. Особливо щодо технічної оснащеності і можливості дистанційного ураження. Нам треба показувати Заходу, що Україна не здасться. І що Україна в черговий раз пропонує Заходу обрати між ганьбою і гідністю гідність. Так, шкода, що ми так важко тримаємо цей шанс для Заходу. Але нічого. І на нашій вулиці, як то кажуть, буде свято. Тримайтесь, дорогі друзі, всім всього найкращого.